Моя дружина Наталя була ідеальною. З нею ми прожили шістдесят років. Вона була дуже доброю, чуйною, з величезним серцем. Не буду себе хвалити, але й я людина непогана. Так звідки у нас така зла та невдячна дочка? Це питання мене мучить давно. Наталя покинула нас чотири роки тому, і після того дня моє життя категорично змінилося. З донькою я не ладив, але не тільки з нею, але і з усією родиною. Точніше, вони зі мною не ладили. Мій зять налаштував мою дочку проти мене, але не тільки він винен. Якби моя дочка любила мене і поважала, то ніколи б до мене так не ставилась. Іди із цього будинку. Квартира маленька, і ти нам заважаєш. Та й взагалі онуки тебе не люблять, говорила мені дочка. Дідусю, ти жадібний і поганий, ти нас не любиш, тому що ти не даєш нам вільно жити, говорив старший онук. Мені було дуже прикро, що вони почали ще й дітей проти мене налаштовувати. Довго думаючи, я прийшов до висновку, що краще рішення – це взяти і піти, як і говорила дочка. Вона домовилася з будинком перестарілих, і через чотири дні я опинився там. Але я поставив перед нею умову, що вона повинна буде доглядати за моєю собакою, а не викидати її на вулицю. Вона мені пообіцяла, що так і зробить, і я пішов. У будинку перестарілих я познайомився із жінкою, з якою почав кожен день спілкуватися. Вона почала мені подобатися, і ми щовечора гуляли по парку удвох. Одного разу в парку я побачив колишнього сусіда, який розповів мені історію, від якої у мене трохи серце не зупинилося. Твоя дочка не говорила, що тебе сюди відправляє? Вона ще собаку твою вигнала на вулицю. Але не переживай, ми за нею доглядаємо. А ще вона твій будинок продає. Невдячна дочка у тебе виросла, сказав мені сусід. Адже будинок мій. Як вона сміє його продавати? А собаку як примудрилася вигнати з дому? За допомогою сусіда я звернувся в потрібні органи і залишив її ні з чим. Продав свій будинок і купив затишний і маленький будиночок в селі. А також взяв до себе жити ту жінку, з якою познайомився в будинку перестарілих. Ми почали жити втрьох. Я, Олена Іванівна і моя собачка. Я не цікавився, що сталося з донькою, але що б там не було, так їй і треба. Нехай знає, що означає не поважати батьків.